Вітаю! Це програма «ФРОНТ БАДРАКА» і нашим гостем сьогодні є генерал Сергій Кривонос, заступник секретаря Ради національної безпеки і оборони в 2019-2020 роках, а до того перший заступник командувача Сил спеціальних операцій. Пане Сергію, вітаю вас. Дуже радий, що ви знайшли можливість з нами поспілкуватися.
Слава Україні!
Героям слава, безумовно, що кожен день нас наближає до перемоги. І я хотів би сьогодні, щоб ми трішечки поговорили про можливості, технологічні можливості спецпідрозділів українських. Ви практично створювали сили спеціальних операцій. До цього ви в повітряно-десантних військах служили. Скажіть, от з тих часів і до сьогодні, чи ви відчуваєте якісь такі зміни, що технології, приходять нові технології в армію і що відбуваються якісь технологічні такі можливості підвищуються? Да, от про це хотів запитати.
Називаємо це розвиток технічного прогресу в військовій сфері спецпідрозділів Збройних сил. Звичайно, якщо порівняти ті часи, навіть початок 2000-х, коли ми були вперше настільки раді, коли в 2003 році нам на озброєння пішли GPS Garmin. Оце, мабуть, це такий достатньо потужний був для нас прорив, якраз прорив з боку держави, бо на початку 2000-х величезна кількість моїх співслужбовців, моїх підлеглих проходила служби на той момент в різних гарячих точках. Це було і Косово, це було і Ліван. Звичайно, це дуже величезний поштовх дав Ірак. І для мене, я пам'ятаю, два відрядження в 2003-2004 роках. Також це було, так знаєте, як холодний душ реалій, наскільки ми відстали від сучасного світу, що стосується технічного забезпечення спроможності ведення війни. Але з часом потрошку ми нарощували. І якщо навіть порівнювати 14 рік, коли ми почали російсько-українську війну, не ми почали, а почалась російсько-українська війна, і наразі вже 9-й рік війни, і ми бачимо, наскільки ми зросли в певних моментах технічно, і ми навіть зараз собі не можемо уявити, що колись цього не було, і ми без цього обходились. Ну, в першу чергу, це стосується активного застосування засобів повітряної оптичної розвідки безпілотних літальних апаратів різного класу, різного типу. І якщо в 2000-х роках ця тема була пролобійована, але вона була на той момент представниками п'ятої колони всередині Збройних сил заморожена, Бо в 2008-2009 роках було проведено закупку великих безпілотних літальних апаратів ізраїльського виробництва. Це так само, як «Орлан» зараз в Росії. Бо Росія нічого свого не вигадує, завжди в когось або покупає, або краде. Але на той момент ці безпілотники так і не пішли в дію. Тому, от, мабуть, це перше те, що я згадую, яким чином ми вели розвідку в 2014 році. І я вже пам'ятаю, коли, наприклад, уже там 15, 17, 18 років ми активно використовували безпілотні літальні апарати для оптичної розвідки, для коректування артилерійського вогню і досягали чудових результатів, бо коли кожен снаряд коректується за допомогою БПЛА, це значно, по-перше, скорочує час, по-друге, економить ресурси, бо снарядів або мін мінометних не така вже велика кількість збройних сил, тоді було, і наразі також не більше. Тому це один з таких прикладів. Плюс те, що активно стало використовуватися безпосередньо, це засоби радіоелектронної і радіотехнічної розвідки. Це також достатньо такий непоганий прогрес. Звичайно, хотілося більше. Так само, як і з безпілотними літальними апаратами хотіли би значно більше. Є певні проблеми. Проблема полягає в тому, що це стосується не тільки безпілотних літальних апаратів, а взагалі озброєння Збройних сил, що зараз, знаєте, як от форма номер 8, як казали в радянський час, хто ж вкрав, той і носим. Так само і у нас з безпілотними літальними апаратами, у нас величезна кількість цих апаратів. І, по-перше, це дає певні труднощі в системі логістичного забезпечення, обслуговування цих безпілотних літальних апаратів. По-друге, навчання. Тому та концепція, яка мусить бути все ж таки запрацювати, мусить працювати за напрямками, хай їх буде небагато, як у вигляді платформ, а на цю платформу, в залежності від завдань, можна чіпляти те, що потрібно для виконання цього завдання. Або потужні камери, або безпосередньо потужні боєприпаси для знищення ворога, в залежності від того, що нам потрібно. Тоді це значно покращить, і я вже не кажу, які це ресурси збереже. Бо насправді, от за рахунок того, що величезна кількість цих безпілотних літальних апаратів у нас іде і від наших волонтерів, я вдячний їм за це, що вони настільки потужно це роблять, і існують цілі організації, цілий такий, знаєте, профсоюз безпілотчиків, і вони дуже багато роблять. Але все ж таки статистика є трошки така негативна, тому що з трьох безпілотних літальних апаратів, як правило, один так і не долітає до фронту. Чому? Тому що, нагадаю, що ніщо так не змушує людей, ніщо не виправдовує людей, якщо вони професійно не підготовлені і відносяться халатно до виконання своїх службових обов'язків. Оце, мабуть, така проблема, що не треба на це звернути увагу, що треба готувати такі речі потужно і правильно, в першу чергу навчені люди визначають вміння володіти технікою. Бо коли от у нас розповідають, що дайте нам те, дайте нам те, те, що ми просимо у наших західних партнерів, треба чітко розуміти, що питання ще в навченості цих людей, які будуть обслуговувати цю техніку, і плюс система логістики по обслуговуванню цієї техніки. Оце, мабуть, найскладніше, бо один з прикладів, що можна достатньо швидко, професійно навченого з великим досвідом пілота перевчити з наших Су-27 і Мігів 29 на F-15, F-16, і цим ми вже мали такий досвід. А от навчити техніків по обслуговуванню цих літаків, цю систему повністю обслуговування цих літаків, це значно складніше. Тому треба реально дивитися в очі. Так само і про зенітно-ракетним комплексом протиповітряної оборони. Це також треба звертати увагу, що люди, в першу чергу навчені люди, визначають успішне застосування цієї зброї. Не менше і не більше. І на це треба звертати увагу. Я вдячний, а знов-таки ж нашим волонтерам, які розробляють величезний такий, знаєте, широкий спектр тренувальних комплексів, які дозволяють навчати людям швидко опановувати навички по використанню ПЗРК, протитанкових ракетних комплексів, типу «Джавелін» та інших. І це дуже добре. І це значна економія коштів, яких у нас, на жаль, наразі не так і багато.
Якщо казати про дрони, щоб уже так завершити цю тематику, от дрони-кілери, так звані баражуючі боєприпаси, у нас так само в Україні є чимало розробок. Скажіть, чи і я пам'ятаю, коли ви опікувалися цією тематикою, коли були заступником секретаря Ради національної безпеки і оборони, скажіть, чи можна було б їх прискорити зараз, навіть під час війни, прискорити їх доробку і розширити їх серійне виробництво? Тим більше, що нещодавно агентство ТАСС російське якось згадувало, що от українці вже використовують рій безпілотників. Можливо, це фейк, а можливо, це і правда.
Ну, не будемо казати, правда чи неправда, нехай вони бояться і чекають.
А що стосується якраз наших спроможностей, реально у нас багато розумних голів, які розробляють не тільки самі безпілотники, розробляють програми для їх використання, навчають цих пілотів. Тому завдання це все, знаєте, зробити єдиний такий стандарт по навчанню і по обслуговуванню. Ще раз підкреслю, що, мабуть, як зараз найпроклятіша посада в Збройних силах – це заступник з озброєння бригади, бо у нього на озброєнні стоїть, ну, мабуть, уже сотнями вирахуються різними типи автомобілів і типи військової техніки, і це все настільки ускладнює систему логістики. Це велика проблема. Так само і по безпілотникам. Ті, хто зараз працює в цій системі, є не дуже такі, знаєте, приємні приклади, коли безпілотники з величезним потенціалом використовують на передньому краї, хоча дальність їхньої розвідки дозволяє там безпосередньо бачити на 50-60 кілометрів, то навіщо його зависати над переднім краєм, де по ньому веде вогонь і ворог, і інколи, пробачте, і буває friendly fire, коли наші хлопці за рахунок незнання, невміння і слабкої організації системи управління взаємодії збивають ці безпілотники. Тому якраз оця проблема, яку треба вирішувати. Люди, які працюють в системі, мусять працювати, знаєте, як от той швейцарський годинник. Кожен гвинтик мусить знати своє місце. Це можна робити, це треба робити. Вже є певні досягнення, але все одно ця проблема полягає в тому, що все ж таки треба чітко визначатися, що робити. Бо у нас дуже часто, коли читаєш цікаві моменти або слухаєш, закупаються якісь незрозумілі безпілотні літальні апарати на незрозумілих заводах і абсолютно незрозумілу ціну. Причому всі розповідають, що ця людина кристально чиста і все добре. Та ні, це вже якраз от такий класичний бізнес на крові, коли за страшні гроші закупаються абсолютно недостатньо ефективні ці безпілотні літальні апарати.
Мені здається, що я навіть розумію ваш натяк, про кого йдеться і про які структури. Ну, але залишимо це до після війни, да, ці розбірки. Я хочу поки що, да, запитати вас ще про таке. Стало відомо нещодавно, що сили спеціальних операцій отримали для ведення дорозвідки такі маленькі мікрокрихітні безпілотники вагою 32 грами всього. І начебто 500 комплектів таких отримали від наших партнерів, здається, це норвезького виробництва. Чи вам відомо, наскільки вони Можливо, ви знаєте про зворотній зв'язок, як вони використовуються, які оцінки, можливо, доводилось з ними мати справу. Що це? Це мається на увазі чорний шершень, Black Hornet. Да,
Я розумію, про що йде мова. Це має місце, ця інформація, вона підтверджується. Але питання полягає в тому, що зараз розповідати про успіхи чи не успіхи, це якраз грати на користь ворога, який розуміє тоді. Тому це є, це в цілому достатньо ефективно. І я думаю, в подальшому ми наростимо свої спроможності по використанню цієї техніки. Оце, мабуть, найкраща буде відповідь наразі. А вже після перемоги ми тоді чітко розповімо про свої плюси і мінуси при використанні цієї техніки.
І ще одне питання. Доводилось чути, що, скажімо, британські спецслужби тренуються для ведення боїв у умовах міста, в урбанізованих таких умовах, і використовують для цього такі робототехнічні системи, ну, будемо казати так, бойові роботи, які туди першими заходять і там виконують якусь місію. Скажіть, от такі речі були б цікаві, схожі такі для української, для підтримки посилення українських спецпідрозділів?
Це не тільки для підтримки спецпідрозділів. Я думаю, що це для будь-яких підрозділів, які будуть вести бої в умовах міста. Це дуже важливо. І я скажу так, що у нас є вже українські розробки, вони вже не перший рік. Там є свої певні технічні нюанси, але вони достатньо вже є нашими, і вони працюють. І завдання, по-перше, чітко зрозуміти, як іми користуватися. Бо дуже часто, я ж скажу, що ненавчених старших начальників, нерозуміння призначення і порядку використання цієї техніки приводить до того, що ми забиваємо мікроскопом цвяхи. Але між тим, все одно ми потроху-потроху вчимось. У 2018 році я, коли був старшої оперативної групи Сил спеціальних операцій на Сході, то я проводив такі, як я казав, семінари, симпозіуми, коли раз на місяць збирав військовиків певної спеціальності, там в один день збирав снайперів, в інший день мінометників, офіцерів інформаційно-психологічних операцій, і вони з різних ділянок фронту обмінювалися тою інформацією, яким чином вони працюють, які в них труднощі є, які є досягнення. Це значно пришвидшує загальне навчання людей, і, мабуть, це також треба робити і в інших видах і родах Збройних сил, і навіть в умовах такого активного фронту все одно це приносить великий результат. Бо люди ж вчаться не тільки на власних помилках, а і досягненнях, та й на досягненнях і помилках інших людей. Це значно економить ресурси, час і людське життя.
Пане Сергію, ще одне питання щодо дронів, але вже морського базування. От атаки ну, не знаю, українських, не українських, але чиїхось дронів в Севастопольській бухті, коли надводні системи безпілотні штурмують і підривають, виводять з ладу великі коштовні кораблі. Це ж також технологічне посилення. Як до цього можна ставитися і чи можна це розвинути до якоїсь системної роботи з використання таких безпілотних систем різного базування, будемо казати так, морські, наземні, там, повітряні?
Ну, в умовах сучасної війни і відсутності великого бюджету для ведення цієї війни, якраз це достатньо такий ефективний спосіб зупинити ворога на Чорному морі. І наразі це треба робити. І вкладати це кошти. З урахуванням все одно це значно менше, ніж вкладається коштів в той самий корвет князь Володимир Великий, так його називають, то це страшні гроші. За ці гроші ми можемо, і ми побачили, наскільки великий корабель достатньо можна уразити. По прикладу, як ми уразили так само крейсер «Москва», так само і вони можуть уразити наш великий корабль. Тому на даному етапі значно простіше і ефективніше такі безпілотні морські дрони, які приносять високий ефект по знищенню ворога. Мабуть, на даному етапі це дуже ефективно.
Ще одне питання щодо створення цифрового поля бою, єдиного цифрового поля бою. Я пам'ятаю, що як світ був здивований, коли американці демонстрували, як вони знищили головного терориста, і це було фактично в режимі реального часу записувалось. Тобто було зрозуміло, що є зв'язок між центром і виконавцем місії. Да? От у нас це можливо таке, і як ваш прогноз, скільки для цього потрібно часу, щоб ми могли такі речі робити?
Знаєте, що стосується створення такої системи, у Збройних силах вже давно ці роботи проводились, але частіше вони проводились для того, щоб вкрасти гроші, величезні гроші, і це велика була проблема. Але наразі треба зрозуміти, що не є проблема створити цю систему, проблема є захистити цю систему від засобів електронної боротьби ворога. Бо росіяни не стоять на місці і не стояли. За останні 20 років вони розробили і глибоко модернізували більше ніж 30 комплексів радіоелектронної боротьби, і ми бачимо, наскільки вони ефективно застосовують цю техніку в умовах фронту. Тому Треба розробляти цю систему, вона потрібна. І при цьому розуміти, що ворог також не буде стояти на місці, буде розробляти протидію цій системі. От так от, це, знаєте, як вічна боротьба. Хтось нарощує броню танків, а хтось нарощує спроможності протитанкових комплексів. Хтось нарощує кількість літаків, а хтось нарощує кількість комплексів протиповітряної оборони. Так от так і ми мусимо розуміти, що робимо ми одні, нам чітко хтось працює на протидію.
Так, дійсно, ви дуже таке порушили питання, дуже цікаве про кількість і якість. І от українці не мали такої кількості там і артилерії, і там танків, як противник, але отримавши оці розумні, так звані розумні боєприпаси від західних партнерів, ну, фактично досягли паритету, да, ми пам'ятаємо це. Я в цьому контексті хотів вас запитати, от, скажімо, головнокомандувач генерал Залужний відзначив дуже нашу САУ Богдана, коли очищували острів Зміїний від окупантів. Чи варто було б нам так само, незважаючи на це, що це дуже коштовні боєприпаси, чи варто було б нам зосередитися в тому числі на їх виробництві, можливо, попросити, щоб ми були учасницею цього виробничого процесу і разом з західними партнерами так само робити, і в тому числі для себе такі боєприпаси? Що ви думаєте про такі речі?
Однозначно це треба робити як на території України, так і поза її межами. Ми мусимо мати декілька підприємств виробництва артилерійських снарядів. І це величезна проблема, і її можна було ще вирішити до початку цієї великої агресії, але, на жаль, приклад того, що завод «Артем», який у нас виробляв снаряди калібра 152, перед початком війни, вже півроку як до початку війни, працював один день на тиждень. Ось вам якраз ми мали спроможності, ми мали ресурс робити це, але чомусь ми це не робили. Це один з таких багатьох прикладів неправильної оцінки ситуації, неправильної поставки завдань для нашого оборонно-промислового комплексу і насичення наших баз арсеналів потрібною кількістю снарядів і ракет для того, щоб унеможливити або значно знизити бажання ворога наступати на наші землі.
Мені здається, що коли ви були заступником секретаря Ради національної безпеки і оборони, то ви багато відвідали підприємств різноманітних і дуже ретельно розібралися в, власне кажучи, в особливостях нашої оборонної промисловості. От в контексті цього і з урахуванням цього, з урахуванням ваших знань, якщо б ви визначали, наприклад, цю воєнно-технічну політику, які б ви, скажімо, ліцензії або технології запросили б у наших західних партнерів, щоб поробити щось спільно або за їх ліцензіями?
На той момент, не на момент зараз, правильно? Бо певні моменти ми втратили вже за рахунок нанесення ударів по нашим підприємствам. Ви абсолютно праві, що саме головне – це технології. У нас достатньо непоганий був оборонно-промисловий комплекс, непоганий потенціал, але він відстав по своїм технологічним певним нюансам. Тому для мене більш цікаво було, щоб все ж таки було на той момент відновлено виробництво порохів і вибухівки. Це б значно спростило нам певні завдання. Ну і скажу так, що у нас було на той момент спроможність певних підприємств по виробництву снарядів калібру 30 мм, 23 мм. Але питання полягало в тому, що були такі технічні нюанси, що стосувалися якості сировини, а саме сталі і інших металів, які мусили бути значно якіснішими, ніж виробляли наші підприємства. І якби це працювало в єдиному державному розумінні, правильно поставити завдання певним підприємствам, чітко забезпечити виконання цих завдань, то ефект був би значно більший. На жаль, це не спрацювало, не цікаво було це керівництво цієї сучасної нашої України. Тому і ми маємо те, що маємо. Ми циганимо, дайте те, дайте те, дайте те, причому мали спроможність самі це виробляти багато речей. Тому треба міняти підходи і все ж таки розвивати оборонно-промисловий комплекс і, використовуючи ефект Шпеєра, все ж таки розкидати це виробництво по території України і також виробляти цю продукцію і на територіях інших країн, відповідно домовленості з цими країнами. Це можна робити. Багато країн, багато фірм, міжнародних фірм, потужних таких концернів, які б, знаєте, за щастя прийняти участь в виробництві певних зброї, певної техніки, тому що я казав колись в Пентагоні в 2019 році, каже, найкраща реклама будь-якої фірми американської буде всього-навсього одна фраза: наша зброя пройшла випробування в війні з Російською Федерацією.
І вже деякі фірми мають саме такий, знаєте, логотип, який вже не купиш ні за які гроші. Тому в цьому подальшому треба нарощувати. Для нас треба чітко розуміти, що є зацікавленість багатьох фірм. Це для них найкраща реклама, і в подальшому вони ж потім будуть нарощувати свої спроможності по продажу цієї зброї і техніки для інших країн. Тому, як би воно там грубо не звучало і банально, але російсько-український фронт є полігоном для випробування техніки багатьох країн, які підтримують нас. На цьому треба грати, цим треба правильно зацікавити. Але питання, щоб все було прозоро, бо чого не люблять наші західні партнери, коли хтось когось дурить. Вони ніколи це не розуміють, і саме головне, вони ніколи не простять і не забудуть це.
Не можу не погодитися з вашою думкою, бо через кілька місяців після цієї масштабної війни, скажімо, ті ж самі Литва і Польща вже сотнями закуповують хаймарси, да, і це якраз свідчення того, що українці зробили потужну рекламу. Але я ще хочу запитати вас про систему зв'язку для, наприклад, для сил спеціальних операцій, для спецпідрозділів. Скажіть, от з 2020 року існував наказ головнокомандувача, тоді на той час генерала Хомчака, про те, щоб принаймні сили спеціальних операцій, морська піхота, спецпідрозділи перейшли, отримали, власне кажучи, засоби зв'язку американської компанії «Харріс». Як зараз? Мені здається, ви в одному з інтерв'ю висловлювали думку, що деякі засоби зв'язку мають бути вітчизняного виробництва для певних, ну, місій. Хотів би почути вашу думку щодо засобів зв'язку.
Ну, навіть скажу так, що ми проводили попередні перемовини з фірмою «Харріс», і вони були готові в свій час розвивати і побудувати невеличке підприємство по великогабаритній зборці радіостанції «Харріс» на території України. І це могло, ну, достатньо, скажімо, на 20-25% здешевити продукцію цієї фірми для нас, і це було б непогано. Плюс, в чому великий плюс, що ми, розвиваючи це, скажімо так, співробітництво, вчились би на сучасних прикладах, і це треба розуміти. У нас під час уже цієї війни, що з 15-го, з 14 року ми використовували засоби зв'язку вже вітчизняного виробництва. Невеликій кількості, але між тим вони були достатньо ефективні, і це можна було нарощувати. І не тільки для сил спеціальних операцій, а безпосередньо для багатьох підприємств, для багатьох видів збройних сил, для військових частин, в тому числі і територіальної оборони. І треба розуміти, що зв'язок на війні – це найголовніше. Нагадаю таку, знаєте, золоту фразу, що золоте правило, що без зв'язку немає управління, без управління немає перемоги. Тому такий негативний приклад, що навіть коли при організації оборони аеропорту Жуляни у нас просто навіть за рахунок там власних таких знайомств і спроможностей ми з великими труднощами змогли знайти там 6 телефонів та 57, які б більш-менш хоча б якось вирішили питання на першому етапі забезпечення зв'язку. Пізніше там вже нам підвезли певну кількість радіостанцій, але з урахуванням величезних приміщень скла, бетону і армірованого бетону, то дальність зв'язку не відповідала заявленим характеристикам. Це нормально. Відповідно, це було зрозуміло з точки зору фізики. Тому для нас важливо, щоб де ми можемо розробляти, мусимо розробляти ми. Знаєте, є величезна проблема для тих, хто керують процесами закупівлі і постачання озброєння, що коли виробляється власне виробництво, то певні експортери нічого на цьому не заробляють. Коли йде закупається навіть простий патрон 338 калібру, який йде для наших снайперів, які нам дуже потрібні, то вже безпосередньо певні люди на цьому заробляють. От величезна проблема, щоб зацікавленість була не просто в заробітку, а зацікавленість була в забезпеченні Збройних сил потрібної кількості техніки і боєприпасів до цієї техніки.
Ну що ж, пане Сергію, дуже дякую за ваші, як завжди, відверті і конкретні відповіді. І сподіваюся, що вас почують багато тих, хто є глядачем телеканалу «Апостроф» і тих, хто цікавиться взагалі ситуацією, що відбувається на війні, що буде відбуватися, ну і, безумовно, з нашими технологіями. Дуже вам вдячний за сьогоднішню нашу бесіду. І хочу нагадати, що гостем програми «ФРОНТ БАДРАКА» був генерал Сергій Кривонос, заступник секретаря Ради національної безпеки і оборони України в 2019-2020 роках, а до того перший заступник командувача Сил спеціальних операцій. Побачимося.